Церква. Це все дурня створювати нові Божі релігії, чи Божі конфесії, чи Божі вірування. Бо головне – суть, а не зовнішнє убрання чи зовнішні традиції і обряди. Якщо церква не буде захищати людей від зла, бути правдозахисницею від Бога, правдою від Бога захищати людей, жити для Бога і для добрих людей, і навертати злих людей, я думаю, церква, як і передпотопна церква, яка, думаю, що була перед потопом, зникне і буде Богом знищена. Подумайте самі, чого? Світ все злішає, і зло все дієвіше. А де Бог в Божій церкві? Хто мені справді чесно скаже на це?